Поляки сподівались на швидку перемогу, але були відбиті вперше, вдруге, втретє. 1654 рік. Польське військо чисельністю у кілька тисяч іде на Поділля, зметавши все на шляху. Одне з наступних місць – невеличке укріплене село Буша. Гарнізон – кілька сотень козаків і місцевих селян. Шанси практично нульові. Жінки, чоловіки, старі, юнаки стали поруч із козаками.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.
Буша не мала високих мурів чи гармат. Її сила була в людях, які знали: якщо вони впадуть, сусідні села будуть вирізані. Тому кожен камінь, кожна хата стала частиною оборони. Козаки бігли по дахах, стріляли з вузьких вікон, підпалювали барикади. Село трималось так, ніби за ним стояв цілий полк. Коли ворог прорвався всередину, залишки оборонців сховалися в пороховому льоху. Серед них Олена Зависна. Побачивши, що ворог от-от захопить льох, вона зробила вибір, який пам'ятають століттями: підпалила смолоскип і кинула в порох. Вибух зніс і ворога, і оборонців, але не дав захопити Бушу живцем. Буша – український аналог Масади чи останнього бастіону спартанців. Маленьке село стало символом того, що українці здатні чинити опір, навіть коли вже нема чим. Історія Буші – це історія про честь, біль і готовність стояти до кінця. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.